Розділ перший. Психологічні операції або ПСИОП. Психологічні операції ПСИОП і психологічна війна містять в собі такі різні зусилля, метою яких є уразити супротивника без або з мінімальним використанням фізичної сили та зброї. Хоча слід розуміти, що різні форми психологічної війни і введення в оману супротивника існують від початку людських конфліктів, зокрема, ворожнеча примітивних племен. Перший докладний письмовий внесок на цю тему зробив китайський військовий теоретик і філософ Сунь Цзи, який у своїй відомій праці «Мистецтво війни» серед іншого зазначає: коли ми дійсно готові йти в атаку, ми маємо поводитися так, начебто ми не готові до неї. Коли ми близько, слід створити враження, що ми далеко. Використовуй приманку, щоб обдурити супротивника. По суті, Сунь Цзи ще 2500 років тому висловив таку популярну сьогодні думку, що першочерговою метою успішної війни є завоювання людських душ, а не територій. Зі стародавньої Індії походить відомий трактат Артхашастра «Основи політики», який є низкою рукописів, написаних у період від 200-х років до нашої ери до 300-х років після нашої ери, хоча й приписується авторству Каутільї. В книзі розроблені поради правителям з детально встановленими правилами та процедурами відкритої і прихованої психологічної війни з метою знищення ворожої армії. Методи психологічної війни застосовувалися і підтримувалися великими полководцями від Чингісхана до Наполеона. А класичний внесок у цю тему зробив відомий військовий теоретик Карл фон Клаузевіц, який стверджував, що якщо існує можливість вплинути на голову супротивника, то не потрібно нападати на нього зі зброєю. Засоби і методи психологічної війни масово використовувалися у Першій і Другій світовій війнах. А найвідоміше ім'я цього періоду – очільник нацистської пропаганди Геббельс. І хоча нацистський режим зазнав поразки та засуджений, а Геббельс безславно покінчив з життям разом з дружиною, умертвивши перед цим своїх 6 дітей, окремі його методи пропаганди актуальні й сьогодні та з меншими чи більшими поправками часто застосовуються і тепер, без зазначення імені їх автора.
Ось деякі з основоположних принципів пропаганди Геббельса. Селективне пропагування правди з метою підвищення моралі місцевого населення та зміцнення відчуття гордості та надії, обмеження дезінформації до невеликої кількості та її постійне повторення. Стосовно поширення неправдивої інформації, дотримання правила, що чим більша брехня, тим більша вірогідність, що в неї повірять. Врахування звичок та звичаїв публіки та уникнення нецікавої та нудної інформації. Відповідно до доктрини НАТО, психологічні операції ПСИОП як частина особливих операцій, особливих війн. Це плановані психологічні акції, які проводяться у воєнних і мирних ситуаціях з метою впливу на ставлення та поведінку з наміром досягнення певних визначених політичних та військових цілей. Згідно з американською доктриною національної безпеки, ПСИОП є єдиним з чотирьох ключових інструментів державної потужності – політичної, економічної, військової та психологічної, та передбачає стратегічні, тактичні та консолідовані операції. Стратегічні ПСИОП спрямовані на великі сегменти національної популяції та за допомогою різних смислів маніпулюють економічними, політичними, військовими та психологічними слабкими місцями для досягнення довгострокових цілей і плануються та втілюються на найвищому державному рівні – президент США, ЦРУ тощо. Тактичні ПСИОП спрямовані на військові частини з метою використання психологічної слабкості супротивника на полі бою, як допомога військовим тактичним операціям. Вони мають короткостроковий характер, чіткий та обмежений діапазон дій, а плануються та координуються на певних рівнях військового командування за умов попередньої узгодженості зі стратегічним ПСИОП. Консолідаційні ПСИОП проводяться на звільнених окупованих територіях щодо цивільного населення з метою започаткування співпраці з ним та зміцнення довіри населення, відновлення та відбудови цивільної системи влади. Хоча вони часто використовуються як синоніми, терміни ПСИОП та психологічна війна все-таки відмінні. Поняття психологічних операцій значно ширше та охоплює дії щодо ворога, цільових груп місцевого населення, дружніх та нейтральних іноземних груп. На відміну від цього, психологічна війна спрямована майже виключно проти ворога, військових сил, населення і вважається психологічною переважно через ефект, який створюється.
Психологічна війна передбачає застосування відкритої та прихованої пропаганди, підривної діяльності, саботажу, партизанської війни, шпіонажу, політичних, економічних, расових, релігійних та інших тисків, які можуть викликати розбрат, страх та або безнадійність. Така війна передбачає застосування всіх психічних та фізичних засобів, окрім класичних військових операцій, з метою знищити волю і здатність ворога до боротьби, знищити будь-яку підтримку ворожих союзницьких сил та підштовхнути власні та союзницькі сили до більшої волі до перемоги. Психологічна війна набагато частіше, ніж ПСИОП, передбачає застосування етично брудних процедур, чорної пропаганди, яка використовує брехню та фальсифікації. Військові психологи, незважаючи на термін «психологічна», частіше не є виконавцями, а інколи взагалі не долучаються до психологічних операцій і психологічної війни. Хоча психологи, з огляду на фахову підготовку, мають причини брати участь у плануванні та реалізації окремих психологічних операцій та подій психологічної війни, вважається більш доцільним спрямувати їх роботу в консультативне річище в міждисциплінарній ПСИОП команді. Внесок військової психології в цю форму діяльності може бути найбільш корисним шляхом застосування особливих знань щодо вироблення, впливу та поширення певних сигналів різного змісту на окремі цільові групи – дружні, ворожі, цивільні, військові. Так, вироблення пропагандистського повідомлення відбувається таким чином. А. Збір інформації щодо цільової групи. Б. Аналіз зібраної інформації. В. Визначення можливих тем. Г. Порівняння можливих тем. Д. Кінцевий відбір. Е. Визначення рівня правдоподібності джерел, ЗМІ, повідомлення. Є. Вироблення змісту повідомлення. Ж. Відбір більш зручного медіа. З. Визначення інтенсивності поширення повідомлення. Частота, кількість, час посилання. Теми пропагандистських повідомлень відрізняються залежно від характеристик цільової групи та мети пропагандистської кампанії. Також слід враховувати чинники, які сприяють більшій переконливості повідомлення та спираються на певні випробувані пропагандистські техніки.
Ось чинники переконливості пропагандистського повідомлення. Зміст інформації близький адресату, короткий та зрозумілий зміст тексту, не вдаватися до частого використання гумору, забезпечити пряме підкріплення, комбінувати нагороди та покарання, запропонувати висновок, не вдаватися до занадто буквального стилю заперечення ворожої пропаганди, найбільш переконливі докази в кінці, не наголошувати на труднощах, наголошувати на емоційній, чуттєвій стороні повідомлення, акцентувати елементи, які стосуються родини, матері, дітей. Деякі пропагандистські техніки. Перелік. Перше. Техніка стереотипізації. Використання імен та термінів, які мають широке значення. Наприклад, добро, зло, фашист, демократ. Друге. Техніка іскріння. Використання загальних термінів, які мають позитивне значення і стосуються загальновідомих чеснот: любов до людини, доброта, демократія, щастя. Третє. Техніка переносу. Символи високої асоціативної цінності, наприклад, кров, ніж, серце, використовуються поза колом їх прямого значення. Четверте. Техніка свідчень. Використання експертної думки відомих осіб. П'яте. Техніка портретування. Підкреслення чеснот та недоліків політиків та лідерів з метою позитивного чи негативного сприйняття масами. Шосте. Техніка складання карт на купу. Нагромадження аргументів про щось або когось. Сьоме. Техніка «куди всі, туди і я». Хізування тим, що вважається загально прийнятним та звичним для більшості людей. Окремий вид пропагандистської діяльності становлять чутки. З огляду на свою фахову підготовку військові психологи, зокрема штатні, можуть значно допомогти у запобіганні поширенню та впливу чуток, які є невід'ємною складовою війни та поля бою. Чутка – це усне твердження, що походить з невідомого джерела, та яке неможливо перевірити. Воно не може бути повністю неправдоподібне, найчастіше має окремі певні правдиві елементи. Часто має характер відкриття, яке офіційні джерела ще не можуть або не хочуть відкрити.
На відміну від чутки, інформація є твердженням про якусь подію, яку завжди можна перевірити, дізнатися про джерело походження, а дезінформація є чуткою, яку поширює офіційне джерело інформації. Чутки, зазвичай, виникають у ситуаціях високого ступеня невідомості, коли існує інформаційний голод і коли не вистачає достовірної інформації. Тому поле бою є ідеальним місцем для появи і поширення чуток, оскільки рівень невідомості високий, ставки на війні значно більші, а інформація з'являється невчасно, у недостатній кількості або повністю відсутня. Як результат, при нестачі правдивої інформації люди видумують різні сценарії подій, створюють своєрідний інформаційний ребус на основі тих часточок інформації з різних джерел, які вдається отримати. Звичайно, ворожа сторона завжди намагатиметься використовувати таку ситуацію, підливатиме олії у вогонь та роздмухуватиме такі сценарії, які принесуть неспокій та паніку у лави супротивника. Обов'язок військових психологів – запобігти такій небезпеці та поінформувати військових, зокрема командування, про те, як чутки виникають, як поширюються, як коректне правдиве повідомлення шляхом переносу може бути викривлене і яким чином належить викорінювати чутки. В оперативному плані в процесі запобігання чуткам слід брати до уваги такі елементи. Той, хто підсилює чутки. Іншими словами, особа, яка додає до чуток нові елементи та трактування, поширює їх та посилює їхній вплив. Домінантна група носії. Група, в якій чутки викликали значний резонанс і яка поширює їх в рамках свого контактного простору переказуванням. Заражена група. Група людей, які змінили свою звичну думку під впливом чуток. Потенційне джерело пліток. Кожна особа чи група, що має достатньо суспільної ваги мотивувати домінантну групу стати носієм чуток. Заперечення, переадресація. Ідентифікує джерело, пояснює ціль чутки, очищує правдиві повідомлення від хибної та невірної інформації, а також надає пояснення та ініціює бажану зміну думки всередині зараженої групи. Група розповсюдження. Це група, яка відповідно до оперативного плану дає спростування безпосередньо особисто перед членами зараженої групи.
Той, хто спростовує чутки. Достатньо авторитетна особа, яка може нав'язати свою думку зараженій або домінантній групі. Чутки можна розділити на декілька видів. Чутки страху, ненависті, заплутаності, допитливості, бажання втекти від істини. Кожен з наведених видів чуток є доволі небезпечним і може за різних обставин завдавати великої шкоди. Перше. Чутки страху. Мають дуже велику рушійну силу, а на війні є небезпечними, оскільки можуть викликати паніку. Наприклад, ворог має нову жахливу зброю. Друге. Чутки ненависті та розбрату. Мають на меті створити розбрат між людьми та групами. Засновані на стереотипах, підсилюють відчуття релігійної, національної, расової або якоїсь іншої винятковості, наприклад, поліцейським більше платять, ніж військовим. Третє. Чутки заплутаності. Військова хитрість. Неправдива інформація про місцезнаходження підрозділів, їх військову силу, мобільність та інше, з метою порушення довіри та викликання плутанини, важливий елемент тактичного обману на полі бою. Наприклад, мобілізували великі додаткові сили. Четверте. Чутки допитливості. Лише на вид безпечні чутки. Частіше про визначних осіб, командирів, політичних лідерів, наприклад, командир є п'яницею або наркоманом. П'яте. Чутки бажань та втечі від реальності. Особливо часто під час перебування у важких умовах спроба пошуку втіхи, надії та полегшення важких умов життя. Наприклад, війна закінчиться до Різдва. Врешті-решт, щодо погляду на залучення військових психологів до ПСИОП та психологічної війни з точки зору психологічної служби, загалом слід бути доволі обережним, оскільки занадто глибоке залучення військових психологів до ПСИОП за рахунок зменшення інших військово-психологічних видів діяльності може призвести до професійного звуження, яке є шкідливим для військової системи та може створити помилкову картину всієї військово-психологічної служби. Слід мати на увазі, що ПСИОП і психологічна війна часто психологічні лише через назву та ефект, який створюють, наприклад, диверсійні акції. Як свідчить досвід, бажано, щоб в командах для проведення ПСИОП брала участь відносно мала кількість психологів. Команди для ПСИОП мають бути міждисциплінарними, мати фахівців з різних напрямів, професійних військових, програмістів, комунікологів, антропологів, представників інших професій, а психологи своїми фаховими знаннями можуть додати успіху роботі цілої команди, але не бути її керівниками, іноді навіть членами.
Команда для ПСИОП ані за складом, ані за ієрархією не належить до військово-психологічної служби. Між цими двома елементами військової системи слід налагодити співробітництво і визначити офіцера зв'язку у разі необхідності залучення психологів до певної кількості ПСИОП, частіше на тактичному рівні. Бажано, щоб представники військово-психологічної служби були поінформовані про основи роботи ПСИОП та мали спеціалізовані знання про поширення чуток та боротьбу з ними і могли надавати ПСИОП необхідну допомогу в плануванні та проведенні тактичних військових операцій.